Світ навколо тебе. Серед всіх домашніх тварин вони впевнено займають перше місце за популярністю. Ми любимо їх пухнасті мордочки за норовливість, незалежність і мільйон милих виразів. А наше спільне сусідство триває ось уже понад дев'ять тисяч років. В цьому відео ми зібрали добірку дивовижних фактів про котів, завдяки яким ви полюбите їх ще більше. Людству відомо близько сорока котячих порід. Найпопулярніша кішка перська, за нею йдуть мейн-куні, а на третьому місці сіамські коти. Найбільш раннім археологічним свідченням співжиття людей з котами є знайдене поховання людини з кошеням на Кіпрі, датоване дев'ять з половиною тисяч років. У єгипетській могилі віком близько чотири тисячі чотириста років знайшли малюнок кішки в нашийнику. Це найдавніше відоме зображення одомашненої кішки. При визначенні, їстівна їжа чи ні, кішки дуже сильно покладаються на нюх. Унікальний набір органів, званий органами Якобсона, дозволяє цим тваринам відчувати смак повітря в роті при вдиху. Коти не надто добре розрізняють смак їжі. Згідно з дослідженням дві тисячі шостого року, вони одні з небагатьох ссавців, які не мають смакових рецепторів для солодкого. Коти не люблять холодну їжу, тепла їжа або кімнатної температури для них більш приваблива. Можливо, це пов'язано з інстинктом поїдання свіжоспійманої здобичі в дикій природі. Вважається, що коти живуть десять-п'ятнадцять років, але є багато прикладів, коли вони доживали до двадцяти і до двадцяти двох років. А найстарішою кішкою була Крем Паф з Остіна, С Ш А. Вона прожила з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по дві тисячі п'ятий рік і померла у віці тридцять вісім років. Вуса у кішок виконують функцію навігатора. Завдяки вусам або вібрисам кішка може орієнтуватися навіть у цілковитій темряві. Вона відчуває, що перед предметами повітря стає щільним і отримує інформацію про перешкоду без фізичного контакту з нею. Коту не так-то просто злізти з дерева. Через те, що всі кігті у котів спрямовані в одну сторону, тварина не може злізти з дерева головою вниз. Кігті не можуть зачепитися за кору. Єдиний шлях вниз по стовбуру спиною, що не так вже й зручно. У Шотландії існує пам'ятник на честь кішки Таузер, що служила на винокурні за молоко з крапелькою віскі. За все своє життя вона спіймала майже тридцять тисяч мишей. Це досягнення занесено в книгу рекордів Гіннеса. Якщо зустріли на вулиці рудого кота, швидше за все це самець. Руда самка – велика рідкість, їх приблизно двадцять відсотків.
Якщо кішка принесла вам свою здобич, наприклад, миша, то так вона піклується про вас і хоче нагодувати. Тут важливо не сварити кішку за подарунок, а похвалити. Коти є єдиними тваринами, яким дозволено входити в мечеть. На американський континент котів, як і коней, завезли європейці в вісімнадцятому столітті. Кішка може стрибати на висоту, яка в п'ять разів перевищує її ріст. Коти можуть повертати свої вуха на сто вісімдесят градусів, оскільки їхнім зовнішнім вухом управляють цілих тридцять два м'язи. Для порівняння, у людини таких м'язів всього шість. У цих тварин нема потових залоз по всьому тілу, як у людей. Вони потіють тільки через лапи. Коти можуть змінювати своє нявкання при різних проханнях, звертаючись до людини. Зазвичай кішка народжує від чотирьох до шести кошенят, а найбільша кількість коли-небудь зареєстрованих в одному приплоді – дев'ятнадцять. Протягом усього життя одна кішка може народити до ста кошенят. Помаранчевий смугастий кіт на ім'я Стабс був мером Талкітна, невеличкого містечка на Алясці, протягом двадцяти років. Хоча він не володів законодавчою владою, його любили і місцеві, і туристи. Якщо вам сподобалося дане відео, не забувайте підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові і цікаві відео. До нових зустрічей!